Доброго дня, шановні платники податків, а також споживачі, покупці товарів, послуг. Тема сьогоднішнього ефіру буде присвячена застосуванню реєстраторів розрахункових операцій РРО та програмних реєстраторів розрахункових операцій ПРРО, але це буде тема на період воєнного стану. Хотілося б зазначити, що вести бізнес під час воєнного стану справа не з легких. Проблемні умови здійснення господарської діяльності, порушені ланцюги поставок та знижена платоспроможність як населення, так і підприємств дуже гальмують роботу. Але підприємці працюють, дають роботу людям та постачають необхідні товари та послуги навіть у таких тяжких умовах. Проте податкову дисципліну ніхто не відміняв. Подільська державна податкова інспекція Головного управління ДПС в Одеській області в черговий раз нагадує, що з 1 січня 2022 року закінчився перехідний період і застосування РРО та або ПРРО платниками єдиного податку 2, 3, 4 груп є обов'язковим. Ознайомитися з інформацією щодо застосування ПРРО можливо через банер програмні РРО на офіційному сайті ДПС. Там міститься актуальна інформація, включаючи посилання на нормативну базу, роз'яснення, відповіді на найпоширеніші запитання, покрокові відеоінструкції та тощо. Також там розміщені телефони гарячої лінії, по яким підприємці можуть отримати консультації та роз'яснення від фахівців Державної податкової служби. Попереджаємо, що відповідно до підпункту 94.2.4 пункту 94.2 статті 94 Податкового кодексу України із змінами до платників податків застосовується адміністративний арешт майна, якщо з'ясовується одна з таких обставин, а саме відсутні дозволи, ліцензії на здійснення господарської діяльності, а також наголошуємо у разі відсутності реєстраторів розрахункових операцій, зареєстрованих у встановленому законодавством порядку. Під час воєнного стану змінилися умови здійснення підприємницької діяльності, але зміни відбулися також і у законодавстві. Так, законом України від 3.03.2022 року номер 2118 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо особливостей оподаткування та подання податкової звітності у період дії воєнного стану, що набрав чинності 07.03.2022 року, доповнено розділ 2 Прикінцевих положень Закону України від 06.07.95 року номер 265 Про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг зі змінами, а саме пункт 12 такого змісту. Тимчасово, наголошуємо, на період до припинення або скасування воєнного стану на території України санкції за порушення вимог цього закону не застосовуються. Дія цієї норми законодавства не поширюється на суб'єктів господарювання, які здійснюють реалізацію підакцизних товарів. Адміністративну відповідальність за порушення правил проведення розрахунків на час воєнного стану ніхто не відміняв для всіх без виключення суб'єктів господарювання. Відповідальність ця передбачена статтею 155 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, якою зазначено, що на осіб, які здійснюють розрахункові операції, накладається адмінштраф від 2 до 5 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це від 34 до 85 гривень. І на посадових осіб від 5 до 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян, це від 85 до 170 гривень. Дії, передбачені цією статтею, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за такі ж порушення, тягнуть за собою накладання штрафу на осіб, які здійснюють розрахункові операції, від 5 до 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян, це від 85 до 170 гривень. І на посадових осіб від 10 до 20 неоподаткованих мінімум доходів громадян, це від 170 до 340 гривень. Якщо до сих пір ми мали карантинний мораторій на проведення фактичних перевірок, то законом України від 15.03.2022 року номер 2120 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період воєнного стану, який набрав чинності 17.03.2022 року, цей мораторій знято на час воєнного стану. Крім того, вищезазначений закон зобов'язує мати термінал для розрахунків карткою всіх господарюючих суб'єктів, які здійснюють розрахунки готівкою. За недотримання установлених законодавством вимог щодо забезпечення можливості розрахунків за товари послуги з використанням електронних платіжних засобів передбачений адміністративний штраф. Відповідно до статті 163 прим. 15 Кодексу України про адміністративні правопорушення, так, на фізичну особу, підприємця, посадових осіб, юридичної особи накладається штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян, це від 1700 до 3400 гривень. Дія, передбачена частиною першої цієї статті, вчинена особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за таке ж порушення, Тягне за собою накладання штрафу від 500 до 1000 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це від 8,5 до 17 тисяч гривень. Відповідно до статті 80 Податкового кодексу України, підставою для фактичної перевірки може стати інформація, яка свідчить про можливі порушення платником податків законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи, зокрема щодо здійснення платниками податків розрахункових операцій, а також письмове звернення покупця-споживача оформлено відповідно до закону про порушення платником податків установленого порядку проведення розрахункових операцій. Законом України також від 12.05.91 року номер 1023 про захист прав споживачів із змінами передбачено, що під час продажу товару продавець зобов'язаний видати споживачеві розрахунковий документ встановленої форми, що засвідчує факт купівлі з позначкою про дату продажу, або відтворити на дисплеї програмного реєстратора розрахункових операцій, дисплеї пристрою, на якому встановлений програмний реєстратор розрахункових операцій, QR-код, що дає змогу особі здійснювати його зчитування та ідентифікацію з розрахунковим документом за структурою даних, що міститься, або надіслати електронний розрахунковий документ на наданий споживачем абонентський номер чи адресу електронної пошти. Відповідно до вимог закону України від 06.07.95 року номер 265 про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг із змінами, продавець у разі здійснення розрахункової операції зобов'язаний видати фіскальний звітний чек або електронний фіскальний звітний чек. Завдяки електронному сервісу ДПС, а саме пошук фіскального чека, платники мали змогу раніше оперативно отримати інформацію про здійснення розрахункові операції у будь-якій торгівельній точці або будь-якого населеного пункту країни. Цей сервіс знаходиться у відкритій частині електронного кабінету на сайті ДПС, доступ до якої здійснюється в режимі реального часу без ідентифікації особи, але на період дії воєнного стану обмежено доступ до публічних електронних сервісів. Разом з тим, інформація, наголошую, для споживачів. Споживачі, які здійснили придбання товару та не отримали розрахунковий документ встановленої форми, це фіскальний звітний чек або електронний фіскальний звітний чек, пропонуємо письмово звернутися про порушення платником податків установленого порядку проведення розрахункових операцій, і таке звернення буде підставою для проведення фактичних перевірок. Письмове звернення надається споживачами до Головного управління ДПС в Одеській області за адресою: місто Одеса, вулиця Семінарська, 5. Також ви можете звернутися до Центру обслуговування платників Подільської податкової інспекції Головного управління ДПС в Одеській області за адресою місто Подільськ, вулиця Мельниченка, 126, а також у нас наявні телефони для зв'язку. Перше – це 048 62 256 75 і другий телефон – це 048 62 4 22 21. Наостанок від себе хотілося би побажати нам миру всім, міцного здоров'я та подякувати платникам податків, які разом з нами також роблять вклад в перемогу України.